Сьогодні в Євангелії двадцять дев'яте зачало від Йоанна, то восьма глава. Господь відкриває народу: «Я світло для міра. Хто послідує за мною, той не буде ходити в тьмі, но буде мати світло життя». Якое благо, що наші люди і в Подкарпаттю нашому, в Закарпаттю, історичної Карпатської Руси, прийняли світло Христово тисячу сто п'ятдесят років назад і з того світла не виходять. Тут приносили їм различні релігії. Всякі приходили сюди, люди сильні, іні народи, іні релігії, но народ оказався вірний тому, що прийняли предки від часів святих Кирила і Мефодія. Самі фарисеї не хотіли признати в Ісусі Месію, хоча Він казав: «Якщо ви словам моїм не віруєте, так віруйте моїм ділам». Коли люди виділи воскрешення мертвих, ісцелення сліпого, паралізованого, людям вертав зрення і зганяв бісов, Господь многократно показав свою божественну силу. Но для того, щоб вірити в Бога, мало просто видіти чудо або прочитати один раз Євангеліє. Чоловік може, як і в інститутах атеїзму, спеціально ізучали Біблію, щоб знайти в ній протиріччя, або щось надумати, або щось придумати, або клеветати. І чтення Біблії в інституті атеїзму не робило людей віруючими. Для чтення Слова Божия потрібно відкрити серце. Іменно той момент важний, коли ми приходимо до храму Божого, то не просто я вірую, що мій дідик вірував, прадід, вірую я сам особисто. Я підходжу до Ісуса Христа і признаю в ньому Месію, котрого послав Отець Небесний по своїй любві. Так полюбив Бог мір, що дав Сина свого єдинородного, да всякий віруючий в нього не погибне, но буде мати життя вічне. І якщо вчора ми з вами говорили, що навіть люди, котрі іще не познали Христа, но в серці мають свою любов до добра, добра, то хто сохранив у собі страх Божий і любов до правди, поступаючи по правді, навіть вне православної церкви може чудесним образом спастися, бо Бог любить таких людей. Бог ніколи не остається должний чоловікові навіть за рамками церкви, якщо чоловік зробив щось доброє. Іменно добрі діла і страх Божий, навіть люди, котрі ще не прийняли крещення, но указують на те, що там унутрі добрі зачатки. Христос прийшов, щоб принести то світло, котре втратив Адам у, царс, у самому першому раю.
Тоді Адам і Єва, будучи вначалі созданими для познання Господніх діл, вдруг протягнули руку до заборонених плодів, заражених, заразили природу людську і впустили в нашу природу смерть. Бог не творив смерть. Бог предупреждав, що используєте волю свою вопреки волі Божої, то смертю вмрете. Предупреждення були, но все равно протягнули руку. Но ведь і нині нам не стоїть осуждати Адама і Єву. Бо був случай, коли дідик і бабка, котрі осталися без дома, без хижів, і йшли двоє та суєтилися на свою долю. Казали: Господи, Господи, якщо б Адам і Єва не согрішили, ми б не ходили тепер безпомочні такі, без хижі, без їди, без плаття, бідні. І ту бесіду вчув багатий чоловік і взяв дідика і бабку у свій дом. Надів на них нове плаття, дав їм кімнатку для життя, дав їм їсти, дав їм читати, розвиватися творчо. Но поклав на стіл одну коробочку і сказав: «Ету коробочку не відкривайте». Так день, два і три терпіли, а на четвертий день почали виясняти, що в тій коробці. Дідо каже бабушці: є заповідь не тронь, не відкривай, ти маєш що їсти, маєш одежу, маєш дом. Почому ти хочеш нарушити то правило, котре нам поставлено? Ну, довгий час настаювала жона, і чоловік старенький здався. Открили, а відти вискочила мишка і втікла. Ну, каже жона, видиш, ніч там інтересного не є. Но прийшов той багатий чоловік і сказав: ви мали що їсти, ви мали що одіватися і мали де жити. Почому ви таку просту заповідь не могли виконати? За що ви осуждаєте Адама і Єву? Ідіть, то ваш вибор. Точно так, як Адам і Єва согрішили непослушанням, і ви таким непослушанням привели себе до бідної жизни, і ваша судьба така, ви вибрали собі. І виставив стареньких на вулицю, і вони всі пішли далі, і далі почали осуждати Адама і Єву. Ведь і ми сьогодні точно так поступаємо, коли приймаємо рішення, знаємо десь у глибині серця, що Господь сотворив мір, покликав нас виконувати заповіді, указав нам мудрі границі. Заповіді Господні не узкі. В рамках заповідей достаточно міста, ширини, щоб розвиватися творчо, возростати духовно. Но за межами заповідей Господь не гарантує нам нормальне життя. За межами заповідей починається життя наше сипати, розсипатися. Не рискуй. І от чоловік рискує, но Всегда при тих соблазнах существує сатана, котрий буде тобі казати: не бійся нарушити заповідь, переходи, роби, що хочеш. Видиш, багаті люди в цьому світі, злодії, обманщики, брехачі, безбожники, а які багаті, які на високих посадах сидять. Но розумний чоловік одмахне рукою. То не мій образ жизни. Бог призвав мене бути багатим духовно і стати наслідником Царства Божого. А всі ті современні багачі – то кандидати в пекло. Вони і тут на землі не мають радости від накраденого, і в вічності не будуть ніякої мати нагороди. Бо лиш так поступаючи, маючи чистоє серце, добру віру, добрий духовний погляд, який гарантований світлом Христовим, ми тут, діти Божі, котрі можемо видіти добрий путь, не схибити направо-наліво на приманку, бо телевізорі казали. То все було, телевізор був блудний, був і є, і завжди буде. А чоловік має мати свій погляд, свою, своє рішення особистоє, бо лиш так він свободний во Христі Ісусі, а в вічності і по милості Божиєї, і наслідник Царства Божого. Амінь.